Беріть блокноти, записуйте. Нова лекція безкоштовна від Константина Юрійовича. Прошу.
Доброго дня. Е, Дивіться, е, ми в основному, коли приходить циліндр на ремонт, ми робимо заміну штока, але інколи є такі замовлення і такі розміри штоків, де є це е, не дуже цілесообразно, да, як то кажуть. І ми звертаємось до наших друзів е, з компанії Carbass, да, ми їх відмітимо у відео, які дуже класно виконують свою роботу.
Відмітимо обов'язково.
І ви подивіться, що, що ми зробили. Да? Ми ці штока спочатку відшліфували. Ви подивіться, яка обробка. А наші друзі зробили їм карбонітрацію. І да, в маслі, да.
Це вони в маслі, ти ж скажи, що бач, бо на відео кажеться, що вони як нерівні, а це масло.
Це, це, чот, ну, це чітка обробка, вони ще їх полірують після карбонітрації.
Угу.
І виходить така от black version. Да, black версія.
І чорні перчатки теж, бач, по тему.
Це да, і чорні перчатки також.
<laughs>
І ми отримали такий результат. Тобто штока тверді, штока гладенькі, рівні, і ми їх будемо тепер підганяти в кришки. І буде, я думаю, класний результат у нас.
Тобто можемо зробити на будь-який кошельок, правильно?
<laughs> Ну це досить, це, це досить не, ну, не така космічна ціна, да, цієї функції, цієї, цієї роботи, але якість отримується європейська.
<laughs> Це від клієнта залежить, якщо. Угу. Да.
Навіть не європейська, а українська. Ну, то, що українська якість, вона найвища.
Правильно.
Це.